Начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області Іван Васьків. На території Івано-Франківської області відповідно до плану протиепідемічних заходів з профілактики основних інфекційних паразитарних хвороб Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік протягом першої декади травня дві тисячі двадцять п'ятого року буде проводитись весняна кампанія пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Приманки з вакциною розповсюджуються шляхом наземного розподілу принад з вакциною на узліссях, узбіччі доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах, на перехресних дорогах, на території вирубок. При кожній територіальній громаді створені робочі групи, які будуть розповсюджувати принади з вакциною, до яких входять спеціалісти Державної служби ветеринарної медицини, медицини, Головного управління Держпродспоживслужби, користувачі мисливських угідь, Національна поліція, органи місцевого самоврядування. Площа, на якій буде проводитись розповсюдження принад під час весняної кампанії, становить дев'ять тисяч сто сорок сім кілометрів квадратних, де буде розповсюджено двісті двадцять вісім тисяч шістсот сімдесят п'ять принад з вакциною. Принади закуплені за кошти державного бюджету. Кампанія буде проводитись під контролем Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області. Приманки з вакциною, які розповсюджуються, є безпечна для людей і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром із сирникової коробки із запахом м'ясокишкового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Під час споживання принади дика тварина прокусує блістер, який розміщений всередині, вакцина попадає на слизову оболонку ротової порожнини, таким чином здійснюється вакцинація. Крім того, щоб зменшити небезпеку сказу на території області та, зокрема, в Україні, в цілому потрібно проводити комплекс заходів профілактики сказу, проводити пероральну вакцинацію диких м'ясоїдних тварин весною і осінню, щорічно проводити профілактичну вакцинацію домашніх тварин, собак і котів, органам місцевого самоврядування впроваджувати програми по боротьбі з безпритульними тваринами, користувачам мисливських угідь постійно проводити роботу щодо регуляції чисельності лисиці до норми нуль цілих одна десята голова на тисячу гектар угідь. Добуті дикі тварини доставляти до Івано-Франківської регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби для проведення відповідних лабораторних досліджень на сказ. У разі нанесення покусів, покусів Тваринами, потерпілі одразу повинні звернутися до Державної служби ветеринарної медицини, щоб проводити нагляд за такими тваринами, які нанесли покус, і також звернутися до закладу охорони здоров'я про надання першої допомоги при покусах. І також треба, якщо у разі є покуси дикими тваринами чи невідомими тваринами ваших домашніх тварин, також треба звертатися до Державної служби ветеринарної медицини. При можливості, як буде тварина невідома, можна буде за нею спостерігати. Якщо ні, то проводиться вимушений курс антирабічного лікування, щоб забезпечити профілактику сказу і забезпечити, щоб тварина не захворіла на сказ. Прохання до жителів області при виявленні подібних приманок не брати їх в руки, не переставляти з місця на, з місця на місце, де ви їх виявили. Бережемо себе та своїх домашніх тварин.